Вітаю тебе, мій маленький друже! За календарем вже наступила зима, але снігу ще нема. Вже холодно, морозно, вночі вже може бути мороз, вранці світить сонечко, але не гріє. Давайте разом зі мною намалюємо сніжну вулицю нашого міста. І, можливо, наступного дня ви прокинетесь вранці, і все місто буде окуте снігом. Але перш ніж ми почнемо малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята, а тепер повторимо ще раз. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята!
Спочатку малюємо блакитним кольором сніг, який вкрив землю. Далі малюємо будинки, прямокутники, які ділимо на квадрати. Це буде віконечко в нашому будинку. Добре малюємо контур. Дах малюємо блакитним кольором або білим. Це буде сніг.
Біля будинків намалюємо ялинку зеленим кольором. Можна намалювати сонечко. Прикрасимо нашу ялинку білим блакитним снігом. І наостанок прикрасимо все снігом, який падає з неба.